Мене звати Іван Сергійович. Зараз дивлюсь я телевізор і бачу багато всяких там по телебаченні, політологи різні підбивають підсумки минулого року. Я теж вирішив долучитися до цієї справи і теж хотів би з своєї точки зору підвести підсумки того, що минуло. Але я почну здалеку, наприклад. От є такі країни, в яких проходили такі всякі квіткові революції. От для прикладу можу назвати Польща, там, Грузія, Україна. У нас та й Майдан був цей. І проводились якісь реформи. Режим реформаторський працював, але срок дії цих реформаторських режимів, він завжди якийсь має період. А потім у всіх країнах суспільство вибирає, ну, як зазвичай, в органи влади режим прямо протилежний отим реформам, які проводилися в країні. І я так розумію, це суспільство робить для того, щоб перевірити правильність оцих реформ, які проводилися у революційні часи. Наприклад, взяти Польщу. Там дуже довго теж були всякі происки, перевірка реформ, але видно, що за якийсь великий період, але реформи ці вистояли. Якщо взяти, наприклад, Грузію, на мою думку, то там теж прийшов цей прямо протилежний режим, як ото був Саакашвілі, революція, якісь були здобутки, а потім прийшов інший режим після нього.
І оті реформаторські починання якось так стихли, затухли, ще Росія додала захватом там частини якоїсь території Грузії. Не знаю чому, але можливо, що не зовсім сформувалась грузинська, так сказати, єдність нації, не сформувалась не повністю. Мабуть, тому що росіяни захватили тільки частину Грузії. А якби пішли повномасштабно і захотіли повністю її захопити, то тоді б, мабуть, там теж би розпочалась така повномасштабна війна, як зараз це в Україні. І повністю б нація об'єдналася б і теж дала б відпір цим загарбникам. А на даний момент я можу констатувати це як факт, що нація не зовсім повністю єдина у грузинів. Одні там допомагають нам воювати, бачите, а інші дружать там з Росією. Тому воно то так не зовсім повністю і сформувалося. Тепер давайте перейдемо до України. У нас теж проводились реформи після Майдану. Потім теж була зміна влади. І теж почалися ті процеси, про які я казав оце в Грузії. Перевірка, так сказати, правильності цих реформ. Ну, якщо, як я думаю, що перевірку ми цю проходимо на даний момент. Додалася війна, наприклад. І стало видно, особливо на початку війни, коли росіяни там наступали на Київ, народ піднявся для оборони країни, своїх домівок.
І піднявся він не по закликах влади. Закликів від влади якраз не лунало. Він піднявся сам. Тому що реформи, оті, що проводилися ще у попередні реформувальні оті часи, вони якраз працюють. Реально. Народ пішов обороняти сам себе, не дивлячись на владу, на президента. І от деякі політологи там говорять, що президент не виїхав за кордон. Звичайно, молодець. І вони кажуть, що це є найбільш великий мотиваційний момент. Я так не думаю, що це найбільший момент. Навіть якби він виїхав за кордон, народ би все рівно пішов би і захищав би свою країну, сам себе і формувався як українська нація. У це я вірю 100%. Тепер дивимося далі. Що в цьому році можна вже сказати і підвести підсумок, що народ і армія єдине. Правильно, дійсно вони єдині. Тому що весь народ, звідтіля бралися люди для підсилення мобілізації в армію. Вони самі туди приходили, вже було, суспільство було підготовлене до того, щоб обороняти свою країну. І як влада зараз заявляє, що народ об'єднався. Правильно, народ, армія, успіхи в дипломатичній сфері. Оце все, що можна сказати про об'єднання у нас в Україні. Але влада все рівно проводить перевірку правильності отих реформ, що були. Вони Помалу, але все рівно своїми діями, навіть якщо хотять чимось себе проявити, робити ініціативи якісь, все рівно це в них не виходить. І це тому, що, ну, в нашій країні оцей владний режим, який прийшов, він, ну, такий, мабуть, такий, як і у росіян, що Путін оточив себе такими людьми, які не зовсім компетентні у даних сферах, але йому, ну, його підтримують. Те ж саме у нашій владі сталося. Ну, якщо подивитися, то майже весь 95-й квартал прийшов працювати в органи влади. Ну, я не дуже бачу, що це правильно. Компетентність Баканова, наприклад, керівника Служби безпеки України. Багатьох людей, яких кадрова оця політика Офісу президента та самого нашого голови, ну, не зовсім вона, мабуть, вірна, ця кадрова політика. І народ цю кадрову політику, ну, усміхається, дивиться і думає: ну, мало ли, можливо, оці соціальні ліфти, депутати всі підняті чуть ли не із ринку нашого, де торгують, торгували чимось і соціальними ліфтами, стали депутатами, які тепер будуть нами керувати. Суспільство розуміє це. І добре, що на даний момент оця влада теж розуміє, що вона не дуже компетентна в цих справах і не так сильно вона влазить у те, що робить суспільство, середній клас оцього суспільства, обороняючи свою країну та, ну, як узяти енергетиків, наприклад.
Там теж середня ланка оцих інженерів, вона в основному дає поради владі, а влада тільки допомагає там коштами, іншим. А як починає проводити ініціативне якесь керівництво, ну зразу вилазять, ну, такі ляпи, що становиться смішно. От у того ж Баканова там, як ловила да вивозила Служба безпеки цього суддю Чауса. Ловили Медведчука, арештовували. Ну, прямо такі виходять кінофільми, що, ну, стає дуже смішно. Я не дуже ругаю. Є у владі і нормальні люди, компетентні більш-менш. Але в основному добре те, що влада не так сильно заважає суспільству боронити свою країну. Це такий підсумок перший, що у нас в Україні об'єдналась повністю українська нація. І тепер на оцій території, як каже наш президент, 603 тисячі, там 600 скількись кілометрів, вона, ця нація, буде проживати. Є, звичайно, проблеми є. І такі, що величенькі. От якщо взяти, наприклад, виступ нашого президента перед депутатами у Верховній Раді. Мені цей виступ не сподобався, з якої точки зору. І слова були, які він говорив, ну, правильні, що об'єднались ми, все вірно, але поведінка депутатів, які шість чи сім разів вставали і оплесками зустрічали ці слова. Як наче, ну, розумієте, вождю хвала. От, оце підлабузництво оцих депутатів, На ці слова про об'єднання нації, оце мені не сподобалося зовсім. Чому? Да тому що, ну, неправильна це поведінка. Нема заслуги великої у правлячої верхівки, у цих же депутатів, в тому, що нація наша об'єдналася і зростає. Заслуга тих, хто виїхав, там агітує, проводить оці. А й вам, то, шановні депутати, потрібно долучатися до цього і допомагати нації оборонятися зараз, перемагати цю Росію, яка на нас напала. Далі відбудовувати цю країну, яка буде розрушена. Ну, не ви ж будете, депутати, відбудовувати, а будемо відбудовувати якраз ми, суспільство. А ваша справа, ну, не заважати нам, да, допомагати, вести за собою нас. А для цього вам треба зрозуміти, що суспільство, воно розумне і краще підготовлене, ніж ви. Тому вам самим треба переосмислювати оце і починяти працювати на нашу країну. Ну, оце таке перше, що я придумав розповісти, що в мене твориться в голові. Я думаю, у багатьох людей воно схоже. І вибачайте, я не розумію, що влада потрібна, різна, для того, щоб, наприклад, і перевірити оті реформи, армія, мова, віра, оті постулати, що вони правильні. І суспільство якраз зараз це доказує. На майбутній 23-й рік. Ну от отримаємо ми перемогу. Країни будуть нам допомагати.
грошами, там, різними цими, але відбудовувати нам потрібно. І от, як я думаю, розумію своїм розумом, влада нам тоді буде заважати відбудовувати цю країну. Почне ділити оті кошти поступаючі. Ну, це все, звичайно, тільки мої задумки, але я думаю, що дійсно воно так буде. І нам потрібно буде боротися і з владою, яка буде, ну, старатися перетягти одіяло на себе. А ми, суспільство, цього їй, ну, не дозволимо, тому що ми вже стали міцними і доволі правильними українцями. Дякую за те, що ви мене слухали. Але не забувайте, люди добрі, підписуйтесь, будь ласка, а то переглядів у мене дуже багато, а підписників, на жаль, маловато. Тому я вас прошу, давайте, якщо вам подобаються оці мої спічі, що я говорю, то, будь ласка, прошу активніше і дай Бог вам всім здоров'я. Дякую за увагу.